На донбасівців чекає нове випробування. У зону АТО йдуть сильні морози. Синоптики обіцяють температуру у регіоні до мінус 21 градуса. Натомість помешкання донбасівців до зими не готові. Їхні оселі зруйновані або частково пошкоджені.
Здесь стояло, было окно, здесь стояло, здесь окно стояло, то же самое, нету. Тоже выбито все это самое. Выбито, нету окон, повылетали окна. Идти некуда, <laughs> жить надо в своей хате, куда идти нам? Кому мы нужны?
Та навіть якщо донбасівці утеплять свої помешкання, то тепліше їм не стане. У значній частині Донецької та Луганської областей пошкоджено тепло та електростанції, зруйновані газогони.
В Донецькій області повністю без газопостачання залишається селище Мала Орлівка Шахтарського району, селища Піски, Веселе та Спартак Ясинуватського району, міста Мар'їнка, Красногорівка Мар'їнського району та селище Дружба Дзержинської міської ради. Всього з початку АТО в області через обстріли бойовиків пошкоджено 1906 розподільчих газопроводів.
Полагодити газогони аварійні бригади не можуть, бо значна їхня частина розташована на окупованих терористами територіях. І навіть якщо вдається з бойовиками домовитися про тимчасове перемир'я, аби українська влада змогла відновити опалення у регіоні, то терористи порушать всі домовленості. Вони відкривають вогонь, і аварійників доводиться терміново евакуйовувати.